Дев'ята ранку – Вишенське озеро. Охочих пірнути в ополонку тут небагато. До води підходять обережно, одразу зануритися наважуються не всі.
Коли залазиш туди, а потім взагалі, коротше, накриває волною тепла і незабутні емоції починаються. Сьогодні святе Водохреще, тому треба ж ушанувати традицію наших предків. Купаюсь не перше, почав з осені загартовуватись кожен тиждень. Хочу привітати всіх українців з цим святом. Загартовуватись потрібно. Ну, я не заставляю, але це дуже корисна звичка, як на мене.
Враження чудові. Ой, я замерз, вибачте.
На Водохреще в ополонку занурювався вперше в житті, каже Ярослав. Робить це перед роботою.
Ми прийшли перед роботою, скажімо так, трішечки збадьоритися, задати настрій на день, напевно. Я думаю, вдалося. Вперше сьогодні щось таке бажання спонтанне виникло, чому б не Водохреще свято. Погода така, насправді, трошки бридка, але чудово, в воді дуже добре. Мені дуже сподобалося.
Занурюються в ополонку місцеві під наглядом медиків та рятувальників обласної служби порятунку. Біля цієї водойми чергують із 8 ранку, каже водолаз Євген Федорцов.
Слідкуємо за тим, щоб люди обережно спускалися в воду, так як дана процедура викликає в людей стрес, не всі, як ви знаєте, моржують. Ми слідкуємо, щоб люди нормально виходили з води, заходили і дивимося за їхнім, по-перше, станом, щоб вони не були в алкогольному сп'янінні, тобто наркотичному. У нас зараз немає морозу, мороз, коли то організм трошки краще переносить. А так як зараз така погода сира, то краще гарячий чай, кава, зрозуміло, що якесь полотенце.
А це вже інша локація. Тут на Бугу ополонка у вигляді хреста. Станом на 12:00 занурилося понад півсотні охочих від старого до малого, розповідає рятувальниця Тетяна Мордач.
Сьогодні ми знаходимося тут на чергуванні з 8 ранку. І за цей час дуже багато було людей, які відвідали це місце, де, ви бачите, обладнане спеціальним майданчиком. Люди були як і дорослі, як і похилого віку люди, так і молоді, тобто там до 20, багато було дітей.
Багато років купаюся. Супер! Вода класна, ну, сама обстановка дуже Чудова! Я не моржую, я просто символічно, да, на водохреща тільки купаюся. Скидаю всю цю грязь таку, яка не потрібна. І йду далі з новими силами, з новими емоціями, з новим щастям, радістю.
Купаюсь не вперше. Просто купалася ще до війни, але такі часи, то сьогодні після як такий час, то в перший раз. Тепло, <laughs> я не змерзла. Клас!
Перший раз купалася холодно, але хочу ще. Я завжди хотіла, але батьки не дозволяли, а тут вже свобода. 19.
Я купаюсь 5 років вже. Легше купатись в мороз набагато. Не такий перепад температури, а коли трішечки йде дощ і такий плюс, то не дуже комфортно, але взагалі то супер. Я особисто роблю це для себе. Очиститись, не знаю, якби пересилити характер.
Супер. Купаюсь більше 10 років. Саме на Водохреще.
Загалом у Вінниці цього року офіційно визначили три місця для купань на Водохреще. Це Вишенське озеро, водойма біля олієжиркомбінату та по вулиці Київській на Південному Бузі. На усіх трьох локаціях медики та рятувальники чергуватимуть протягом усього дня. Тетяна Добровольська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.